А тепер ми робимо човник. Для цього нам необхідно взяти квадрат зі стороною 7 см. Далі згинаємо його ось таким чином, щоб утворився трикутник. Верхній кут згинаємо вниз до протилежної сторони. Гострі кути трикутничка, який ми робили, відгинаємо вгору. Ось таким чином. Нижній кут загинаємо вгору до центра. Ось так. Перевертаємо і отримаємо такий човник. Наше море. І ось тут вже з'являється перший човен. Угу. Можна ось таким чином його поставити. Ось. Ще раз. Беремо квадрат зі стороною 7 см. Згинаємо, щоб утворився трикутник. Верхній кут згинаємо вниз. Гострі кути вгору. Ось так. І нижній кут вгору до центра. Можна і ось таким чином зробити. Або на зворотній бік, або на цей. Ще один варіант човника. І, будь ласка, другий човник теж в нас вже на морі. Ви можете використовувати папір різного кольору. Успіхів! У вас все обов'язково вийде, мої сонечки.